Котики, привіт! В цьому відео розберемо, як в'язати гачком. Для цього нам знадобиться невеличкий шматок пряжі, бажано середньої товщини і не дуже пухнасту, та гачок. У мене 3,5 мм. Коли ви будете купляти пряжу, зазвичай на пряжі вказується рекомендований розмір гачка для цієї пряжі. Тепер, щоб розпочати, треба зробити початкову петлю. Візьміть ось так пальцями, зробіть качечку. Накидаємо шматок пряжі, перехрещуємо ось так, та великий кінець пряжі даємо в дзьобік качечці. Ось так. Тепер беремо кінчик і затягуємо. Ось ця петля і є наша початкова петля. Сюди вставляємо гачок, беремо великий кінець пряжі і підтягуємо. Це можна робити і простіше. Можна робити ось так, руками перекрутили і ось так витащили собі петлю. Як вам зручніше, як легше вам зробити перший раз. Тепер залишаємо ось такий простір, коли в'яжемо. Бо коли ми затягуємо ось так, це дуже туго, гачок не буде проходити. Коли витягнуто ось так, це забагато. Приблизно залишаємо ось так форму крапельки. Тепер як тримати гачок і нитку? Гачок можна покласти отак в ладонь, і ось у нас він гуляє, ми їм працюємо. Нитку є дуже багато способів, але покажу вам стандартно. Кладете ось так на ладонь нитку, вказівний палець зверху, ось так зігнули пальці, зігнули ладонь, пальцями захопили собі там нитку. Вказівний в нас зачерплює нитку, натягує її. І ось тут між середнім і великим пальцем затримуємо вузелок. Ось так. Потренуйтеся тримати нитку в руці. Головне, щоб ви могли ось тут контролювати натяг нитки. Якщо вона ось так от буде гуляти, вам буде важко з нею працювати. Якщо вона буде якось там сильно затягнута, замотана, то вам буде важко в'язати, в'язання буде дуже туге. Спробуйте, як вам зручніше. Можна робити ось так, через пальці переплетати і ось так в'язати. Можна робити ось так, цими пальцями тримати і нитку захоплювати ось цими пальцями. Це як я в'яжу <laughs> стандартно насправді, але початківцям, я думаю, так буде незручно. Тому класичний спосіб – це нитка на ладонь, вказівний зверху, тут зажали і ось тут тримаємо. Спочатку буде незручно, якщо ви в'яжете вперше, це нормально, потім звикнеться, знайдете свій спосіб тримати нитку. Тепер починаємо в'язати.
Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати.
Беремо гачок, розвертаємо його від себе.
Прикладаємо до нитки і розвертаємо на себе. Утворився ось такий накид. Тепер ми беремо цю нитку і протягуємо ось тут крізь петлю. Якщо гачок не проходить ось тут, спробуйте розтягнути петлю побільше. І ще раз від себе приклали до себе і потягнули через петлю, проходимо і вийшли. Просуваємо петлю далі по гачку, бо бачите, на кінці гачок набагато тоньше. Якщо ви будете залишати петлю тут, вона буде занадто туга. Просунули сюди, ось так. Не затягуємо. Я знаю, на початку дуже хочеться все контролювати, все дуже плотненько робити, все дуже тягнути. Не треба. Залишаємо місце, можна перехоплювати нитку, щоб вам було позручніше тримати. Тепер робимо наступну петлю. Відвернули гачок від себе, переклали на себе і протягнули. Від себе на себе протягнули. Від себе на себе протягнули. Коли утворилося тут декілька петель, щоб вам було зручніше контролювати, перехоплюйте сюди повище, щоб тримати ближче до гачка. Тепер ви також можете робити таким способом, що ви просто гачок заводите під пряжу і ось так її зачерплюєте. Тобто не обов'язково робити поворот, це як вам зручно. Можна завжди тримати гачок повернутим до себе і просто накидувати на нього пряжу. Можна робити ось так з розворотом, а можна просто тримати гачок і ось так можна трошечки прокручуючи руку, так хоп, і прокрутили. Ще такий момент. Якщо ви будете витягувати нитку і гачок буде дивитися наверх, ви будете зачерплювати ось ці ниточки. Якщо на себе теж може бути зачерпувати. І найкращий варіант, якщо ви будете проходити гачком, коли він дивиться вниз петлі. Тоді він буде по формі ідеально проходити і не зачіпляти ніяких ниточок зайвих. Тепер у нас утворюється ось такий ланцюжок. Ви можете бачити, що кожна петелька – це як галочка, як така буква V англійська.
Ось у нас перша петля, ось це. Ось це друга, ось це третя, ось це четверта і так далі. П'ята, шоста. Ось ця та, що на гачку, петлею ще не вважається, бо ми через неї не пров'язали пряжу. То в нас зв'язано зараз 6 петель. Давайте зв'яжемо до 11. Якщо ви бачите, що ви проходите і зачерпуєте якусь частину пряжі, то витащіть гачок, розпустіть назад і зробіть ту петлю заново. Ось так. 9, 10, 11. Тепер можемо починати в'язати перший ряд. Ми будемо робити стовпчики без накиду. Це самий простий вид стовпчиків гачком. Для цього нам треба вставити гачок в другу петлю. Ось це в нас йде перша, ось вона, а ось це друга. Вставляємо гачок ось сюди всередину, щоб підчерпнути половинку цієї галочки. І тепер ось тримаємо, зачерпуємо пряжу і витягуємо. В нас утворились ось такі дві петельки на гачку. Тепер через них просуваємо нашу пряжу, пров'язуємо їх. Ось так, через обидві. Це і є стовпчик без накиду. Ось так він виглядає. Тепер робимо наступний. Наступна петля в нас ось вона. Ось та, що у вас розтягнута, мабуть, з таким великим диркою. Це та петля, в яку ми зробили перший стовпчик. Вводимо сюди гачок, підчерпуємо пряжу і витягуємо. Зачерпуємо пряжу і витягуємо через дві. От в мене зараз зачепилася пряжа, якась ниточка з іншої петлі, тому в мене не проходила пряжа.
Це нормально, це стається. Ось у нас два стовпчики. Вони можуть бути дуже кривенькими, косенькими, це нічого. Якщо ви загубилися, куди вставляти гачок, ось у нас іде ланцюжок, і якщо ви потягнете стовпчик, ви побачите, ага, ось за цю вже зачеплено. Значить, мені в наступну. Ось. Дивіться по верхніх половинках. Ось сюди нам ми будемо пров'язувати стовпчик, сюди будемо пров'язувати стовпчик, сюди. Тож, пров'язуємо третій стовпчик, третю петельку, зачерпнули. У нас утворилося дві на гачку, і через них, через обидві пров'язали. Четвертий стовпчик. Оп. У мене не витягується пряжа. Якщо ви бачите, що не витягується пряжа, передивіться, можливо, десь ви випадково підчерпнули якусь зайву ниточку. Ось вона, зайва ниточка. Має бути ось так, вона там сховається собі. Оп. Виправили. І так продовжуємо до кінця ряду. Витягуйте петельки, щоб у вас було достатньо місця їх спокійно пров'язувати. Не затягуйте. Далі. Якщо у вас пряжа сильно гуляє, у вас може бути таке, що ви забуваєте її там притримувати, і ви отак от уже там розтопирили ось так руку, то підзберіть. Найзручніше, якщо тримати прямо за нижню половинку петлі і верхню половинку пров'язувати. Тоді все стабільно тримається. Пров'язали, нижню тримаємо, верхню підчерпнули, пров'язали, ось так, пров'язали і останній Пров'язали. Перший ряд стовпчиків без накиду ми закінчили. Щоб перейти на другий ряд, робимо повітряну петлю. Просто зачерпуємо пряжу, як ми робили ланцюжок, і пров'язуємо. Ось у нас повітряна петля. Тепер розвертаємо ось так наше в'язання. Отак в'язали, дійшли до кінця ряду, розвернули. І тепер йдемо робити другий ряд. Ось тут зверху, якщо ви подивитеся, можна побачити ось цей ланцюжок, за який ми тепер будемо чіпляти наші петлі. Вводимо гачок ось сюди, так, щоб підчерпнути першу цепочечку ось цю. Не ту петлю, яка перехідна, а ось цю першу цепочечку над нашим останнім стовпчиком. Отак дві має бути половинки галочки на гачку. Тут зачерплюємо пряжу, витягуємо, вийшли сюди. Тепер дві петельки на гачку, і через них пров'язуємо нитку. Це перший стовпчик без накиду другого ряду. Далі продовжуємо так само. Війшли в друге звено цього ланцюжка, зачерпнули, пров'язали третій, зачерпнули, пров'язали. Якщо ви десь випадково вставляєте гачок в половину пряжі, чи там не повністю, наприклад, якусь ниточку зачерпнули, думаєте, та нічого, я пров'яжу так. Це буде створювати потім нерівність в в'язанні, тому краще дивіться, щоб ви підчерпували повні дві ниточки, дві половинки петлі, пров'язали, зачерпнули, пров'язали. Так доходимо до кінця ряду. Не забудьте, не затягуйте.
Розслабляйте кожну петлю, ось так підтягуйте її трошечки. Далі. Майже дійшли до кінця. Упс. Бачите, там заплуталося в ниточках. Вийшли. Передостання. І дивіться уважно, не пропустіть останню петлю. Ось вона. Ось ця галочка. Її теж треба пров'язати. Це наша 10-та петля. Оп. Оп. Пров'язали. Тепер переходимо на третій ряд. Також робимо повітряну петлю, піднялися, розвернули і йдемо в'язати третій ряд. Так само тут, бачите, зверху йде ланцюжок. Кожну галочку цього ланцюжка ми під цей ланцюжок вводимо гачок, зачерплюємо пряжу і пров'язуємо. Так, давайте, ви можете потренуватися і пров'язати 5 рядів. Давайте зараз покажу, пров'яжу. Потренуйтеся, пров'яжіть 5 рядів хоча б, щоб подивитися, як виходить. В кінці кожного ряду, щоб запевнитись, що ви зробили 10 петель, порахуйте їх, що не збільшилось, не зменшилось. І останню, бачите, можна не помітити. І з цього, якщо ви не будете пров'язувати останню, в'язання буде звужуватися. Ось вона. Ось. Сюди не забуваємо пров'язувати. Оп. Це 3 рядочки получилося. Піднімаємось. Повітряна петля. Розвернули і продовжимо. Так, 4 рядочки. Піднімаємось, розвертаємо і поїхали. П'ятий рядочок.
Якщо ви десь помилились або втратили пряжу з гачка, не переживайте, можна ось так спустити, розпустити до моменту, де все було нормально, ставити гачок і продовжити в'язати з цього моменту. Ось ми прив'язали 5 рядочків. Можете продовжувати в'язати далі, можете зупинитися на цьому і відпочити. Я думаю, ви вже навчились багато чому сьогодні. Ось так обрізали пряжу і так, наче ми робимо повітряну петлю. І затягнули. Все. Спробуйте зв'язати ось такий зразок декілька разів. Він, можливо, буде виходити не таким рівненьким, можливо, десь буде кривенький, десь занадто тугий. Це нормально. Ви тільки починаєте в'язати. Ви згодом прилаштуєтесь, і все буде виходити супер чудово. Ось такий простий спосіб в'язання. З ним ви вже можете зробити і шарф, і шапку. Цими стовпчиками можна в'язати все, що завгодно. Далі можна навчитися робити збільшення петель, зменшення петель, щоб звужувати, розширювати. Можна навчитися в'язати по кругу і багато всього іншого. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас пров'язати ось такий маленький шматочок. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал та побачимось в нових відео. Па-па!